Привіт! Сьогодні у мене на огляді справжній помічник для дому, особливо якщо у вас багато килимів, оббивки чи домашні улюбленці. Це миючий пилосос Dreame N десять, який спеціально створений для глибокого прибирання тканинних поверхонь. І знаєте що? Він реально потужний. Але давайте все по черзі. Почнемо з вигляду та комплектації. Dreame N десять компактний, стильний і неймовірно легкий. Важить всього чотири і три кілограми, а в комплекті йде зручна ручка, яку реально комфортно тримати навіть при тривалому прибиранні. Ідеальний варіант, якщо потрібно пробігтись по килимах, диванах або навіть по салону авто. Після прибирання шланг можна легко обмотати навколо корпусу, а ще є окрема пряжка для зручного зберігання кабелю. У комплекті все, що потрібно. Стандартна щітка для виведення плям, багатофункціональна насадка для різних типів тканин, інструмент для самоочистки, тримач для аксесуарів, пляшечка мийного засобу на двісті п'ятдесят мілілітрів, одразу можна буде протестити, і, звісно, інструкція та гарантійний талон. Окей, тепер про головне – потужність. Тут реально вражаюча сила всмоктування – дванадцять тисяч паскаль. Це дуже багато, як для миючого пилососа. Він тягне усе – від бруду до рідин і залишає після себе лише п'ять відсотків вологи. Тобто килими після прибирання не треба сушити годинами, все практично сухе. А якщо пляма складна або є неприємний запах, просто додаєте миючий засіб, що вже йде в комплекті. І вперед! Ще одна фішка – очищення гарячою водою. Dreame N десять подає воду температурою до шістдесяти градусів за Цельсієм, а це вже серйозно. Така температура добре розчиняє плями, жир, сліди лап чи навіть сік. Я пробувала, воно працює. Як і має бути в хорошому миючому пилососі, тут два баки – тисяча шістсот мілілітрів для чистої води і сімсот п'ятдесят мілілітрів для брудної. Баки прозорі, ви буквально бачите, як бруд зникає в реальному часі. А ще кришки відкриваються повністю, тож їх дуже зручно мити. І ще крута штука – шланг із функцією самоочистки. Після прибирання просто запускаєте режим, і пилосос сам промиває шланги зсередини. Мінімум запахів, мінімум мороки. Ще момент, який мені сподобався – довгий шнур п'ять метрів і шланг один і один метр. Не треба кожні дві хвилини перемикатися між розетками, а радіус дії цілих шість метрів. Dreame N десять чудово справляється не тільки з килимами, а й з диванами, кріслами, матрацами і навіть автомобільними сидіннями. І це все однією рукою, без зайвого напрягу. То що в підсумку? Dreame N десять – це не просто пилосос, а справжня пральна станція для ваших килимів і диванів.
тільки без пральної машини. Він легкий, але дуже потужний, працює з гарячою водою, вміє себе мити сам і справляється навіть там, де вже здається, ну все, треба міняти килим. Якщо у вас вдома діти, пухна... діти пухнастики. Якщо у вас вдома діти, пухнастики, або просто хочеться, щоб все було чисто і без зайвих зусиль, це прямо те, що потрібно. Пишіть в коментарях, що найбільше вас вразило в цьому пилососі, або ставте питання, я все прочитаю і відповім. Ставте лайк, якщо було корисно. І до зустрічі в наступному відео!